Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. По території Росії знову нанесли дуже масованого удару. Цей раз під удар потрапили окупаційні війська в безпосередньої близькості до державного кордону з Україною біля населеного пункту Уразово в Росії. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Розвідка України була виявила велике скупчення ворожої техніки і особового складу. Неподалік населеного пункту у Уразово, що в Росії, за десять кілометрів державного кордону з Україною, російські найманці вирішили зібрати там значні свої війська з подальшим наступом на Харківську область. За попередньою інформацією, групування військ противника налічувало декілька тисяч особового складу і до сотні одиниць броньованої техніки. Виявивши точне місця дислокації ворогів українською стальною реактивною артилерією, було нанесено просто колосальні удари по противнику. Так, в ході нанесених ударів було дуже результативні попадання по скупченню рашистів. Повідомляється, що як мінімум сімсот п'ятдесят окупантів були ліквідованими і дуже значна кількість тридцятьми тридцями. На місці спостерігалася велика паніка, частина із мобілізованих вже порозбігалася хто куди. Черговий плановий наступ орків не відбувся. Ці їхні кроки дуже ретельно відстежуються українськими військовими. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!